Все, можемо починати? Ну, перше запитання традиційне для обох тренерів. Щойно просвистів фінальний свисток. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, два різних тайми. В першому таймі ми поступалися, програвали багато боротьби, підборів. Ну, не клеїлась гра. В другому таймі почали грати в футбол. Але, на жаль, реалізувати ті там моменти не змогли, тому і програли.
Я цілком згідний з Сашою, що перший тайм десь у нас була, ну, невеличка, але перевага була. І фактично у нас один момент був, який ми використали. В другому таймі, звичайно, вже десь, напевно, і рахунок заставляв грати від оборони. Якщо в першому таймі ми ще десь виходили глибше, туди до середини накривали, так в другому таймі вже трошки забагато сіли, я так би сказав. Ну і, по-перше, це зв'язано і все-таки природні погодні умови. Все-таки ми грали другий тайм проти вітру, і десь навіть ті моменти виходу з оборони в атаку у нас не вийшло. Сьогодні були у нас проблеми певні, які десь по складу достатня кількість травмованих футболістів, але якщо враховувати, так як ми останні ігри граємо домашні, навіть з лідером, з Кремтеплиці, з Олександрією, сьогодні, звичайно, було щастя і десь фактично у нас було так, як би сказав, перший момент, що забили, другий вже от в кінці, коли там справа простріл пройшов і десь могли ще й другий забити. Я думаю, що то було б несправедливо по відношенню до наших гостей. От. Але в цілому я задоволений грою, самовіддачею футболістів і, в принципі, дуже потрібні три очки для нашої команди.
Сьогодні на <clears throat> лавці був відсутній головний тренер Ігор Артемович, захворів, на жаль. Чи підтримували ви з ним зв'язок телефонний під час матчу?
Ви знаєте, як, в принципі, там по заміні, по першій заміні, то Климович перезвонив мені, сказав, що потрібно. А так він повністю доручив мені керувати командою в даному випадку. Це навіть зв'язано, напевно, я би в першу чергу дзвонив, але зв'язано все-таки він з температурою і лишні нерви якісь не потрібні були. І тим більше він мені сказав, щоб я займався командою.
Будь ласка, панове, ваші запитання.
Олександре Дмитровичу, в першому таймі, як ви сказали, наша команда десь трішки не виконала, напевно, установку на гру. Ви провели дві заміни. Це свідчить про те, що ви десь не вгадали з складом, помилилися, замінивши Мостового, Сангаре.
Ну, слабко грали, перш за все, в центральній зоні. І Кобальць, і Мамаді. Мамаді вийшов з тим розрахунком, щоб допомогти там при стандартних положеннях. Ми знали, що захисники центральні там добре грають головою при стандартах з таким розрахунком. Але виглядав він Слабко. Ну, а заміна Мостового так рухався, там якісь в нього моменти були, але не було кінцівки. Тому і замінили обох.
Власне, напрошується запитання, чому не грав зі стартових хвилин Танчик, той же Шептицький.